Бачу блискавку, котик Чіпчик. А хтось один може взяти, да? Ух ти шо! Диви, який Халк біжить. Твоєю дудочкою тільки по дупі стріляти. А, ховається десь! Лізьте наверх! Так. Зараз буде Чіпчик буде продавати того крутого меча, що ми знайшли в тюрмі. Скільки дадуть грошей, глянемо. Ану. Так, всім привіт! Вийшла нова обнова в Dead Rails, і ми з котиком Чіпсиком і з його другом будемо перевіряти, що нам додали нового. Погнали! А, без друга. <laughs> Так, ну ми вже в грі завантажились. Так, що то ми... Я... Так, а, а, я вже давно не грав, забув як грати. Йду візьму золото продам. <laughs> Е! Котик Чіпсик, віддай моє золото. У мене є двадцять баксів. Що я куплю? А, я йду куплю вугілля. Я йду куплю вугілля. Я граю за перевертня, якщо що. Так, є вугілля, сюди. Ну, одне вугілля тільки куплю. Йо, а що, воно подорожчало? Чи у мене так, що, я щось не поняв. Одне вугілля. Ми не доїдемо далеко. Так. Все, купив вугілля, в мене нуль. Нуль. Так, заправляємо. Посунься. Заправляємо нашого поїзда. Ми заправили його не дуже. О, капкан. Клас! Додали капкана, да? А що робити? Так, іду купляти бинта, щоб врятувати котика Чіпчика, він застряг в капкані. Так, де наш? Чекай, а, все, поняв. Так, він ресетнувся, я його зараз врятую. Все, врятував. О-о-о-о-о-о. Так, бронюємо наш поїзд газетами, як завжди. Так, ми газуємо вже, їдемо. Там додали якесь нове місто, якісь нових челіків, не знаю, побачимо. На десять тисяч там якийсь новий чел є, може ми його пройдемо. Газуємо, де де іде. Так, зомбаки, два зомбаки. Три зомбаки. На, а, два.
Так, ми, ми дісталися до першого міста, в нас тут вугілля, далі не поїдемо, нам треба заправити. Будемо заправлятися зомбаками, певно. Так, але в мене лопата, тільки лопата. На, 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 на. Так, номер тридцять п'ять чотириста п'ятдесят один. Зараз ми пак візьмемо. Місто велике чи ні? Ні, якраз нормально. Так, мене з'їли зомбаки. Зараз котик Джипсик може знайде бинта <laughs> і мене оживить, але то не точно, бо бачу, що його теж зараз з'їдять. Ладно, почекаємо. Так, я стрибаю до поїзда своїм ходом, бо бинтів не знайшли. Поки так. Так, котик Чіпсик мене приклеїв до поїзда, ми їдемо, побачили Стерлінг, але далі в нас є база. Зараз ми там купимо бинта і вернемося в Стерлінг. О, є! Я ожив. Зараз треба якусь зброю, бо без зброї нереально грати. О, диви, яка пуха. Котик Чіпсик, дякую. Вона продається не в зброї, а продається там, де інвентар якийсь такий, я поняв. Не в гані. Вона продається не в Гансміт, а вона продається в загальному магазині. Да, йдемо залутаємо Стерлінг. О, давай візьмемо бинта зразу. Бинта давай візьмемо. Ну да, це нове місто біля Стерлінга. Бинта треба взяти сто відсотків. Ну а зараз кокнуть когось і тебе чи мене там, і як буде вертати? О, це нове місто з обнови. Тут такий. А що? То замок простий? Тюрма, нічого собі. Ото да. Диви, яка вона гігантська. Так, у мене дев'яносто шість патронів. О, не знаю. Зараз буде двіж. О, о, диви, який тут. Що це? Ой, блін, цю пушку треба заряджати. Ні, ця, вона мені не підходить. Це лайно. А ти що? Один патрон. Один патрон іде заряджати. Зараз. А що ти мені?
Ого, скільки їх тут з арбалетами. Ми арбалетами можемо взяти. Але вони якісь повільні реально. А, вони броньовані, але повільні. Так, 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 ой. Ара. Мене під... То мене б'є. А, в мене стріла попала. Нічого собі. Ця дудочка пушка мені не, не підходить. Ні-ні. Так. Та я не знаю, куди йти навіть. О, я прискорився, я вже вовкулака. Той, як він зветься. Перевертень. Я не знаю, яка то нічка, але якщо що, будемо ховатися. Так, що я знайшов? О, я знайшов стріли арбалет. Як ним стріляти? Темно, я нічого не бачу. То давай будемо ховатися десь. Нічка перевертнів, треба сховатися. О, тут є ще стріла, тут другий поверх, тут є щось. Отак чіпсі. Ну то ховаємось. Так, ми, я заліз на другий поверх, не знаю, вони сюди прийдуть. Зомбаки йдуть. Ю-ю. Вони перевертні, певно, сьогодні. Ой-ой, мене зараз з'їдять. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я з арбалета стріляю. Що він стріляє щось? Чи що? Ой-ой-ой. Так, беремо пушку. На. Нічка, то нічка зом... не, те, нічка зомбаків. О, ця пушку диви, я вальнув, зразу трьох уложив. На. Ой. Вони мене доженуть, бо я швидкісний вночі. А що вони не заходять, диви, вони бігають, а зайти... А, вони агряться на котика Чіпсика. Ух, що я поставив? Ой-ой. Ой-ой-ой, арбалет я щось він мені не дуже сподобався. О, скільки їх тут буде? Я вже задовбався тих зомбаків знищувати. Іди сюди. Ага. Так, ще хтось буде? Коли вже той день?
Не, йдемо брати меча якогось, я не знаю, що за меч. Погнали. День-день. О, ото він, я бачу. Нічого собі. Що ти взяв? Ага, ти береш? А хтось один може взяти, да? Ух ти що! Великий хал біжить. Твоєю дудочкою тільки по дупі стріляти. А, ховайся десь! Лізьте наверх! На вежу лізь. Не драбина наверх. А його мечом треба бити, чи чим? Яка бо та дудочка? Хедшот! А, о, він застряг! У, нормальний, нормальний бах вийшов. А його продамо давай. Він не продається, яка в нього пушка, глянь. Яка в нього пушка, ти бачив? Ага, ми його з ма- маску надінемо і буде він наш. То ти взяв того меча? Боже, півдня береш меча. Так, я йду по хатах полазити. Ну, він не він такий з вигляду, то, то він такий, знаєш. Я думав, він сильніший. А виявилось, що ми його. Так, я трошки полутаюсь. Тут є що збирати. Чайник є, наприклад. <laughs> Так. Бинти є, бинти є, тут бинти я два знайшов. Блін, я не перепригнув. Де полутайся, котик чіпсі? Меча. І там мечом можна битися. Так, стріли. Арбалет. Я не знаю, арбалет. Арбалет. Ну, зараз я попробую, а ну, арбалет. Щось він стріляє нормально, але ХП він, він щось небагато забирав зомбаків, чи то мені здалося. А? Я два бинта маю теж. Так, заходжу в другу хату, на другий поверх. Ну, бинтів багато було, реально. О, ще один бинт. Чекай, чекай, ще там зброю я якусь бачив на другому поверсі.
А, я знайшов зброю таку дудочку, як ото в нас. Поняв? Так, зараз. Тут що? О, тут якась... Тут якась база, королівське крісло таке якесь, знаєш. Якийсь... Той. Big Boss тут сидів. Так, е- ти яку хату? Всі хати залутав? Да, там вже не заходь, я вже там все забрав. Там нічого нема вже. О, така тюрма, реально. Це ж гігантська, правда? Така гігантська. Таке здорово, такі хати здорові. Ну і той чел як розбив стіну, я, я, конечно. А зверху на вежі там... А, то такі арбалети великі. Може, з них можна було по ньому стріляти, і він до нас все одно не доліз. Добре, що він трохи забагався, да? Реально. Так, де наш поїзд? Так, йдемо до поїзда, зараз буде їхати. Ой, зараз якраз продам щось. Що я там назбирав? Ой, я ж не дуже назбирав. Але зараз продам. Купимо вугілля і поїдемо. Так, вовки валяються. Так, ми заходимо в печеру біля Стерлінга. Маємо взяти маску, щоб потім робити приколи з Теслою, так? Так, заходимо в печеру. Будемо шукати маску зараз. Ой, і вугілля підберемо якраз. Так чіпчик де? Опа, так, вугілля. Вугілля. Блін, заспавнився прямо у мене на голові десь. Де вугілля? Він зірвався і вугілля десь полетіло. Опа! У мене купив динамітчик, і в мене мишка відійшла. <laughs> О, котик Чіпсик, мене оживив. Уху! Добре. Так, де мій пістолет? А ми маску вчепимо на того челіка такого здорового, що ми в тюрмі знайшли. І він буде битися з Теслою. <laughs> Так, зараз котик Чіпсик буде продавати того крутого меча, що ми знайшли в тюрмі. Скільки дадуть грошей, глянемо. Ану. А, він не продається, да? Ага. А ми вже думали, мільйон баксів дадуть. <laughs> Так, закупляємо вугілля, будемо спідранити. Зараз загрузимо по повній програмі. Так.
Так, ми зараз будемо лутати місто, і тут зразу біля міста форт є. Сяду за трейк. А, а. О. Бачу блискавку полетіть. Так, ми під'їхали ближче до форта, зараз будемо його лутати. Що? Так, і що? Нема нікого, може йдемо заліземо на вежу. Що, будуть на конях бандити спавнити? Я щось їх не бачу. Вийшло так, що і місто, і форт зас... близько одне біля одного. О, є бандит. На пістолет не стріляє. Опа. Що? Що така? Так, де вони? <laughs> Я так цих впав смішно. Так, щось вони не спавняться. Де ти? Так, ну йдемо до форта ближче, зараз його лутане. Що там його лутати, ми вже сто раз лутали. Так. Стріляй, стріляй. Я на пістолеті, з пістолетом нормально. Оба, ти що, диви, яка банда. Так, ще один сторож. Так, так, ще мають вибігати. Там не світиш, ні? Я зараз лутане, там зараз буде добрий лут. Ох, там їх ще є. Ой. Дикіць. Йо, мене вбили. Я не думав, я не думав. <laughs> Давай, їх багато. Лопатою не треба. О, давай, давай. Бігом рятуй мене, бігом рятуй мене. Я забіг, їх зразу там десять, вони всі з пістолетами, знаєш. У мене дуже хп жорстко пішло. Чекай, ну, бо я вугілля своє позбираю. Валяється по всіх. А?
Так. Пушку треба забрати, на поїзд вже. Пушку треба взяти і патрони до неї. Так, я ще хочу тут підлутатися трохи, зараз, зараз. Тут нічого не можеш, щоб все зачистив. Нормально. Добре, та в мене пістолет мені хватає з головою. У мене ж патрони були. Пістолет нормально. Я не знаю, бачиш, обнова вийшла, певне. Е, зменшили тих бандитів, бо тоді на конях вони спавнились, спавнились і спавнились, пам'ятаєш? Може, ще банка залутаємо в місті? А, добре. Що робиться? А, їдем, їдем. Тікаєм! Так, ми забронювали поїзда максимально. Закупили вугілля і будемо спідранити, їдемо на фініш. Зараз ми скільки? Скільки у нас кілометрів? двадцять тисяч. Ну ще є що їхати, але ми будемо газувати максимально. А, кінчиться бензин на тридцять п'ять тисяч метрів, але у нас повно вугілля, ми заправили і їдемо далі. О, такий зелений такий дим прикольний. Подачівцик за рулем. Газу! Я заліз на кришу поїзда, на дах, на капот. Бо я хочу побачити Теслу, що ми не прогавили лабораторію. Все, їдемо далі. О, і бандити, і зомбаки, диви скільки. Ого. Так, ми доїхали до фінального міста, я ховаюся в кабіну, зараз буде... Тут зараз будуть серйозні розбірки. Чекай. Що, що? Ну, ми вчепимо маску на цього нашого челіка, і він буде битися з бандитами, бо Теслу ми не знайшли, десь в лабораторію проїхали. Їде. Так, пістолет став зараз буде. Добре. Не буду стріляти, ми запустимо цього чувака, це наша таємна зброя буде. Так. Тут. Не міг пролізти. О, О, яка у нього пушка. <laughs> О, він крутий. Тільки треба було його випустити на свободі, він тут застряг. О-о-о! О, бандит прийшов. Все, він виліз. О, він зараз дасть нам жару. Де він? Де він реально? Ой-ой, ой-ой, стріляє жорстко. Де він? Вампір! Хай я перезаряджаюся, фігня. Він десь провалився, чи що? Він... Ну, він десь подівся. Ну нічого. Ми вже без нього розберемося. Він, він завеликий, певне, провалився під картою. О, мене щось лагає. О. Ой-ой-ой. Знаєш, пістолет, перезарядка залагала. Так, ще, ще й нічка тих вампірів. О, бабі няню. Що не сховав? Зараз чекай, хай нічка пройде, бо зараз вони мене теж копнуть. Хай давай відлікую, котик чипсик. Нічка пройшла. Хай за турельку сідає. Де ти там? А, ти. <laughs> Чекай. Тут мене стріляє, зараз хоп. Так, ні, нічого не стріляє. Ти що, на кого ти стрілив? Сюда. Да. Так, снайпера зараз зніме. А, а він же знятий. Ну, що, включаємо таймера? А, ми збираємо бонзики, саме головне в цій грі зібрати бонзики. У мене арбалет був, я так і ним і не стріляв там. Добре, я лутаюся зліва, ти справа. Давай. Так, бонзик, бонзик. Ну, стріли, думаю, що це таке? Стріли до арбалета. А це що? А, теж стріли, я ще не привик їх пізнавати. Так. Ну, без Тесли, фініш без Тесли, але того челіка маску вділи. На другий раз, якщо будемо вдівати, його треба витягувати на двір, бо він, бач, застряг нас в поїзді. Крутився, крутився, я думав, він з вікна випригнув, а він десь провалився чи що, не знаю.
А зараз ще будуть бандити бігти, як таймер буде, да? А, то я якісь патрони візьму ще. Але зброї? Зброї ще нормально не знайшов. Тільки патрони валяються. Коротше, я гру пройшов з пістолетом, можна сказати. А ти з цією дудочкою? Вона то стріляє сильно, але якщо багато зомбаків не встигаєш перезаряджатися. Так, добре, зараз ми покажемо. Віс. Прикинь, зараз Тесла заспавниться. <laughs> І їде на возику на коні. Ні, на юнікорні гігантському. Але того челіка, що ми маску на нього наділи, в нього такий пістолет якийсь такий пушка, знаєш. Було б цікаво, звісно, подивитися, якби, якби він з Теслою бився. Ми ще це зробимо а в наступному відео, я думаю. Короче, обнова, що дали? Арбалети дали, дали нову пушку, дали капкана, дали нового челіка боса, дали тюрму, там де ми сьогодні залутали. Непогано так, нічого. А! Зараз зомбак на кінець. О, що він так прискорив? А, меч ще в тебе є, да? О. Це нормальна штука. Хедшот, хедшот. Так, так, скільки там ще по тому таймеру? Так. Диви, скільки їх тут валяється. Я. Той меч добре, я тобі скажу, вона блискавка з меча, вона часто з'являється. О, тікай, коли тіпчик, там мало хп. Тікай, тікай, тікай. <laughs> Так, перезаряджай. А, Диви, скільки ми тут вложили. Ого. Нормально. Так, скільки там вже того таймера? А я сяду за турельку, якщо встигну. За турельки їх. Там ще, певно, десь десять секунд і ми пройдемо гру, чіпсі. А, ні, не буду лізти, бо довго йти. Зараз гляну. Скільки там. Одна хвилина, одна хвилина, п'ятдесят шість секунд. Давай хай заходить сюди, ми стоїмо. Що? А він не тік зараз. Він мене хотів кусити. З пушки їх, а? Вони вже і не спавняться, певно. Так, скільки там? двадцять секунд, котик чіпсик, і ми пройдемо гру. В обнові Dead Rails. А, а. Пушка? А, ну то якісь баги, бачиш, воно пропадає десь на фініші. Той челік пропав, і пушка велика пропала. Прикол. Так. П'ять, чотири, три, два, один. Юху! Dead Rails пройшли! Підписуйся на канал, став лайк, будемо грати далі.